Доброго дня! Сьогодні на огляді струмовимірювальні кліщі UNI-T U T двісті А плюс. Такі коробочці у нас зберігаються на складі. Знаходяться ось в такому чохлі. Так, в комплекті дві брошурки по користуванню, одна пара щупів, дві батарейки і самі кліщі. Так, тут включаємо різні режими. Є також функція підсвічування дисплею ось цією кнопочкою. Чітко видно всі цифри. Також є ліхтарик. Цією кнопочкою вмикається, тут він вже вбудований. Дуже зручно, коли потрібно працювати в малоосвітлюваних місцях. Максимальне розкриття губок двадцять вісім міліметрів. Місце для батарейок. А замовити дані струмовимірювальні кліщі можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.